А це я вийшла ще на одну акацію. Тут я вже нарвала цілу торбу. Ви подивіться, яка красота. Боже, телефон так не передає проти сонця. Но я вам не можу передати. Ви подивіться. Там того року ні одної квіточки акація не мала. Ні одної. Нігде гроночка не було. Цього року, ви тільки подивіться, яка красота. Які вони здорові і пишні ті квіти. Ви бачите? Подивіться. І це все гуде. Стільки, стільки пчіл тут. Аж геляки від самого цвіту гнуться. Оці геляки я обірвала, вони були до самого, до самої трави. Я обірвала, вони піднялися. А тут, зараз я вам покажу. Крук, не кричи. Ой. Ой, Боже. Подивіться, що тут. Ви бачите, яка краса. Жаль, нема в мене пчіл на цю акацію. Оце була б гарна взятка і погода нормальна. Віра, давай пчоли до мене срочно. Дивіться, яка красота. Але гарно. А це вже хрін цвіте. Бачите? Це тут сонечко не світить так. Може, буде краще видно. Кропива, ти чого кусаєш за пальці? Сколов твої боки. З кропивою. О, бачите? Дуже гарно. Ну, мені більше не треба. Я цілу торбу нарвала. Ще й висушити хватить. Цвіту. О, скільки мені його треба. О. <laughs> Оце то да, вірвати не можу. О, ладно, буду я йти додому. Хай воно собі цвіте, я нарвала, скільки мені треба. Ідемо, будемо щось готувати. О. Ой, тепер треба донизу мені злізти, щоб не впасти. О, гарного всім деньочка. А я, як буду щось робити далі, тоді вам буду показувати. Напевно, це візьму до одного відео цю частину. Гарного дня всім. А там ту частину, що першу знімала, яка акація, то буде до другого відео. Ну, побачу, а може все в одну зложу. Побачимо. Поки місь пауза. Так, дві яйці і сіль розбиваємо. Ну, ну бери, мені потім дасиш, я покажу, яке вийшло.
Розіб'ємо. Зараз я ще сюди ложку сметани дам.
У нас є ще какао?
Так, коротше кажучи, хотіла взяти сметани сюди. Но сметана така густа, що я її не розмішаю. Візьму чуть молока.
Oh, no.
Дай мені молока трошки. О, у кружечку мені.
Що це за кружка?
О, о, куди стільки?
Та ж не мусово все виливати.
Мені зо три ложки молока. О. От, йолки-палки, загусла так мені вся сметана, що ж ну. Треба буде, як пережену, півлітрову баночку взяти і трошки молока доляти, щоб була рідша. Ця буде на вареники, або будемо масло робити. Ось так. О. Тепер чуть-чуть муки, чуть-чуть. Багато не треба нам. І з ложку. Ой, пательню не включила. Так, ось таке воно вийшло, ще чуть-чуть молока долю. Бо трошки загусте. Має бути рідше. О! Чуть присоляне і будемо жарити. Ще не нагрілася пательня зараз. Так, беремо цвіт. Ну, треба бажано свіжий брати, а він в мене вже сутки постояв. Бо я вчора не вспіла. Ось.
Я пробувала, до речі, цвіт. Він не гіркий, він солодкий. Я не знаю, що це за прикол.
Mm. А чого він має бути гіркий?
М?
А чого має бути гіркий?
Так всі цвіти зазвичай гіркі.
Я так просто подумала.
Може і так.
О. І на олії жаримо. А можна на маслі, як хочете. Так.
Та ні, ну що це? Воно вже буде зараз. Просто
Все одно ж яйця буду виливати.
А, так?
Ну, на, на...
Ну то почекай тоді, не йди, не лийся.
Ні, я те не буду, зараз те пожариться, тоді покажу.
То це буде тоненько.
Ось така красота в нас вийшла. Ось.
Цю я трошки забагато піджарила, трошки зажовтіша. А це та пампушечка в нас, що я виляла з цвітом. Ось. Угу. Одне, що паршиво гаряче ще трохи. Ось так. Ну ладно. Як цвіт капусти цвітної. М? Смачно.
Я думала, буде набагато гірше, воно смачне.
Ну, а воно чому має бути не смачне?
Ну, бо воно дивне на вигляд. Ну, типу, в логіці пожарити цвіт. Ну.
Що дати?
Угу.
Тримай.
Дякую.
<laughs> Як цвітна капуста на смак. Ось так. Я хвостики можна було обрізати, я навмисно оставила, щоб було добре за них і перевернути, і вийняти з пательні. І навіть можна отак їсти. Отак. М. Як моя Наталя каже, до неї треба ще сметани. Ну, дуже смачно. Ось так. Так що готуйте, смакуйте, якщо ваша цвіте акація. <laughs> Так, хвостики мені здача. <laughs> Так що ось такі то справи. Всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па.